Всем привет! Долго я не снимала. Мы 4 дня были на даче, ездили на пляж, проводили дни на пляже. А зараз решила заснять. Зараз я йду на лазерну епіляцію. Це вже третя моя процедура. Я роблю епіляцію обличчя. Дуже <laughs> чекаю коментарі тролів, які будуть писати, навіщо епіляцію обличчя, навіщо це робити. А мені подобається. Я не люблю, коли у дівчинки є такий легкий пушок на обличчі, вроде бы губки такі акуратні, накачані, личико класне, но коли пушок на обличчі, мені це не подобається. Ось. І я роблю епіляцію обличчя і знайшла дуже класну акцію. Получається, робиш три процедури. Це подмышки, глубокое бикини і ноги, всього-навсього 475 гривень. Ось це вже третя моя процедура. Дуже мені сподобалось, вообще класно. От. І потім я зайду, мабуть, і YVES ROCHER, виберу собі крем. На вулиці погодка така чудова. Вчора була дуже сильна спека. Ми весь день провели на пляже. Дихати було нечем. А зараз вже так трошечки вітерочок і класно. Мені дуже важко переносити жару. Мені би краще була ось така погода, коли прохлада, вітерочок. Ось, і як-то так. Все, вийшла я після депіляції. Зараз зайду в АТБ, подивлюсь ягоди і діткам морозиво. І подивлюсь свій чай, який я люблю. У мене він закінчився. Чоловік мені покупав дуже багато, у мене є відео, і він закінчився. Зараз подивлюсь, якщо є акція, я його візьму. Зараз зайшла в АТБ. Ось. І буду дивитися морозиво діткам.
Альбіночка замовила мені морозиво, що було в рожке чи на паличці, і якесь незвичне, що було не як завжди. Ось дивлюсь на Black каву. Ось таке морозиво, і воно зараз в акції по 13,50. Мабуть, його і візьму. І візьму подружки Альбіниной. Пусть девчонки покушают. Дуже багато акцій. Ось таке мороженое по 24,90. Ось мій улюблений чай, но він без акції, 79,90. У меня трошечки ще залишилось і буду чекати акцію. Ягод в АТБ немає. Есть ось такой виноград по 149 гривен, киви, банани, абрикоси трошечки залишилось. І ось такий персик. На жаль, ягод немає. Зараз куплю морозиво і пойду подивлюсь кремчик. Ось такой кремчик, 487 гривен в акции. А что вот это за?
Так, це вже антивікові серії.
Ага.
Комплексний антивіковий догляд для всіх типів шкіри, для шкіри з пігментацією підходить.
Угу. Угу.
Тут рослинний колаген, рослинна гіалуронова кислота, заповнення зморшок, корекція зморшок і ліфтинг, корекція овалу обличчя.
Угу. Угу.
І антивіковий, але живлення, відновлення для сухої шкіри. Це три таких антивікових лінії.
Угу. Угу. Дуже-дуже всього багато і багато зараз знижок. Лосьйони для тіла, для рук, засоби для волосся, різні, дуже-дуже всього багато. Все, повертаюсь уже додому. Зайшла в АТБ, купила Альбінки, Альбінкиної подружки і Даринки морозиво. Альбінки взяла і подружки Black Кава, а Даринки дитяче. Малюкам. Мені дуже подобається. Ось, і заходила ж в YVES ROCHER.
Купила себе кремчик, дезодорант, мне дали подарок масочку і дуже багато скидок, знижок. Ось, і далі багато купонів, так що береш дві продукції, третій подарунок, но я прийду додому і все вам покажу і розкажу. Ось. Зараз вже повертаюсь, дітки мене чекають. Так що дома вже покажу. Все, повернулася я додому. Зараз я вам покажу, що я купила в YVES ROCHER. Трошечки розкажу, яке морозиво ось це Black Кавана смак. І трошки розкажу про цей сонцезахисний крем, який я купляла через додаток в Єві. У мене є відео на каналі, як я розпаковую посилочку і замовляла ось цей сонцезахисний крем. І розкажу про цей крем. І так, що я купила в YVES ROCHER? Я купила ось цей кремчик, дуже класний. Я полюбляю YVES ROCHER, це французька компанія. Вся продукція на рослинній основі, це не реклама, це мій вибір, який я користуюсь. І взяла ось такий інтенсивне зволоження кремчик, зараз він в акції. І мені подарували ось такий антиспірант, ось такий, і ось таку масочку, зволожуючу масочку з цієї серії. І я завжди купляю YVES ROCHER, і в цей раз я відкрила картку накопительну. Ось, і мені дали ось такой конвертик, накопительна картка. Тут получается, незалежно від покупки, вони завжди дають якісь подаруночки. І помимо цих подаруночок есть ось такі вот у меня купони. И получается три купона на якісь, допустим, покупаешь первый купон, і тебе обов'язково помимо інших подарунків дарять ще подарунок. Второй купон 20% знижка, а третій купон 1 плюс 1 дорівнює 3. Дуже класно, вообще, мені подобається. І За каждые 100 гривен ставят штампик, і потім ти можеш обміняти ці штампики на подаруночки. Дуже багато всього і для волос, і для тіла, для рук, декоративна косметика. Це не реклама, це мій вибір, і я ділюсь з вами. І далі ось такі пробнички. Це парфюмерна така водичка. Це антивікова сыворотка. Зараз я її спробую. І ось такой зволожуючий кремчик. Получается, у меня есть масочка, і потім я несу трошечки зволожуючого крема. Ось такі у меня были покупочки в YVES ROCHER. Далее про це морозиво Black Cavo. Альбінка замовила мені, щоб я купила морозиво в рожке чи на палочці, якесь незвичне, не як завжди. І ось я вибрала це морозиво. На смак це морозиво дуже класне. Оно идет в рожке, поверх идет черный шоколад і потім смак кофе. Такой кофейный наполнитель в рожке кофейный. Даже трошечки с горчинкой, такое горьковатое. Кто не любит солодкое, то це морозиво дуже класно. І я взяла чоловіку теж, но йому не сподобалось. Он взагалі не любить шоколадне і сказав, що дуже горьке на смак, не сподобалось. Ось, Альбінка попробувала, їй сподобалось, подружка її попробувала, їй сподобалось. Звичайно, Дарінки я таке не покупаю, я покупаю чи малюкам від ласунки, чи дитяче від Руть. І трошечки хочу поговорити з вами про лазерну епіляцію. Для мене це дуже класна процедура. Дуже вообще, вона дуже допомагає нам, жінкам, чувствовать себя классно і вообще. Я робила вже, получается, три процедури я зробила обличчя лазером, лазерну епіляцію. Ось, до вагітності, получается, 5 років тому, я теж проходила курс лазерной эпиляции, и мне хватило. Во время вагітності я не робила, після вагітності, во время лактації я теж не робила лазерну епіляцію. І зараз я знову прохожу цей курс. Получается, Курс для обличчя. Дуже класна процедура. Ось, хто думає, що навіщо це процедура, ну, це просто трата коштів. Ні. У всіх, звичайно, шкіра різна, і но завжди після 35 у жінок з'являються ось такі от не дуже класні волоски, які не дуже смотрятся. И мне вообще, если есть такая возможность, можна зробити, і буде дуже класна шкіра, вона трошечки відбілює, і, ну, вообще, я в восторге. Вот такой мелкий весь пушок на шкірі обличчя, він ушел. Вот смотришь, дивишься, такая девчонка вроде бы такая симпатичная, но вот этот пушок вообще я не могу. Ось, і дуже багато. Зараз от в інстаграмі я листаю, і получается, один раз я подивилася, і мені Інстаграм видає, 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 дуже багато акцій є і за 300 гривень повністю все обличчя, ну, получается, мінімум там 6 процедур надо зробити. От це, хто не спробував, попробуйте, і ви теж будете задоволені, і навіть шкіра у мене стала зовсім інша. І що я можу сказати про цей кремчик? У меня есть на канале, як я получаю посилочку, розпаковую і замовила ось такий крем сонцезахисний SPF 50. Дуже класний. Вообще, я вам вот лично с моего опыта, це не реклама, це я, знаете как, вот чисто от себя наугад я взяла цей крем, і мені дуже сподобався. Мы ездили в аквапарк, мы целый день были с дітками в аквапарке. Наступне відео, кстати, у меня выйдет, як ми відпочивали в аквапарке, скільки нам обошелся відпочинок в аквапарке, і все розкажу про аквапарк. Ось, і я кожні 2 часа я мазалась цим кремом сонцезахисним. Потім ми були на дачі, потім ми були на пляжі. І я кожного разу, кожні 2 часа я мазалась цим сонцезахисним кремом. Дуже класний. У меня шкіра загоріла, а лицо залишилось біле, без пігментації, дуже таке свіже. Звичайно, помимо каких-то ін'єкцій, я Слідкую за своїм обличчям, я його зволожую, я наношу різні масочки, які я показую, ділюсь з вами. У мене різні крема, у мене немає дуже таких облачних, дорогих масок. У мене є звичайні, я пробую, я тестирую на собі і я вам показую. Ось, і роблю пілінги, чистку обличчя і, звичайно, зволожу обличчя. Потому что ніякий ботокс вам не поможет, а пойдет наоборот, навпаки, потому что шкіра будет суха, з'являться нові зморшки і все. <laughs> Так що ось как-то так. Потому что зволожуйте свою шкіру обличчя, наносите сонцезахисний крем, потому что ультрафиолет вообще сжигает полностью и колір обличчя, і шкіру, і наші губи. Ну, все одно нам вітамін D дуже потрібен для нашого організму. Ось. Ось таке у меня было не дуже длинное, коротенькое видео. Всім дякую, що подивилися меня. Берегите себя. Зустрінемося <laughs> в наступному відео. Наступне відео у меня выйдет, як ми відпочивали в аквапарку. Всім до скорих зустріч. Дякую, що подивилися. Пока.